Вонмім. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, той мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Повернулися 72 з радістю, кажучи: Господи, і біси коряться нам за Твого імени. Він мовить до них: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус зрадів Духом Святим і мовив: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.
Слава Тобі, Господи.
Дорогий брат Дяк Борис, брат Михайло Церківник, браття, сестри, котрі прийшли на службу до храму і котрі дома через онлайн-трансляцію молитися, слава Ісусу Христу. Впевнений, що кожен з вас має своїх улюблених святих. Маєте якихось улюблених святих. Але кожен з нас десь, як християнин, читаючи Святе Письмо, десь полюбляє якусь книжку. А та книжка, яка є в Святому Письмі, це реальний труд конкретної людини, яка взяла перо і писала її. І сьогодні церква згадує пам'ять людини, яка пером написала дві книги до Нового Завіту. Пам'ять євангелиста Луки. Якраз Борис дуже гарно заспівав тропар до цього євангелиста. Ми тепер в перший раз уже за новим стилем святкуємо пам'ять цього святого. Раніше то припадало на 31 жовтня за старим стилем. А ми знаємо, що 31 жовтня ми всі чествуємо нашого блаженного священномученика Теодора, і потім десь Лука трошки зник. Але ще пам'ятаю, на початку, коли ми, як я був висвячений, ми святкували Теодора ще 1 листопада, потім владика Мілан дуже мудро перевів це на Бо каже, що за місцевим часом це було 31 жовтня. А ми не будемо за тим московським, яким там порахували його відхід, святкувати. Так от 31 жовтня ще на початках ми робили і невеличке свято святого євангелиста Луки і запрошували медиків. Чому? Бо для медиків, він єдиний із тих святих євангелистів, який і святописців Нового Завіту, який був також і медиком. Павло у своєму листі пише, що вітає вас любий лікар Лука, який зі мною. Всі мене полишили, один Лука зі мною. І коли ми так говоримо про Луку, то <clears throat> це автор, який на початку говорить, кому, для чого він конкретно пише свою книгу. Коли відкриємо Євангеліє від Луки, знайдемо, що багато хто намагався із тих, що були свідками, написати те, що бачили, вирішив і я, високодостойний Теофіле, і тут ми маємо адресата, для кого Євангеліє було написано, все по порядку вивідавши, написати. І так він пише Євангеліє. А потім, згодом, знову ж таки до Теофіла пише першу книгу о високодостойний Теофіле, я написав про те, що робив Ісус, і потім продовжує діяннями апостольських. Так? І крім того, що Євангеліє сьогоднішнє говорить про 72 учнів, до яких за традицією ми кажемо, що й належав Лука, ми вже певністю знаємо, чиїм він є вихованцем, бо на сторінках діянь в один момент, коли він описує подорожі Павла, та під час другої подорожі апостола Павла пише одне дуже коротке слово, дуже коротке, яке нам прозрадить про те, що Лука буде окулярним свідком на свої очі бачити те, що робить Павло. Він буде писати так. Далі ми, взявши, подорожували або сіли в човен, це слово «ми» інклюзивне, яке його включає у той гурт, говорить про те, що цей чоловік, цей учень Павла буде бачити все те, що робить Павло, і достеменно буде писати. І коли ви побачите, проаналізуєте діяння апостольські, то побачите, з якою детальністю він описує Кожен крок Павла, кожну проповідь, там уже дуже багато деталей. Ну, але для нас це чому важливо? Бо євангелист Лука позбирав такі деталі, яких ми не маємо у інших євангелистів. Звернімо увагу, що ми зараз у часі духівника Луки, бо тепер читається Євангеліє від Луки. Крім того, що він написав такі притчі, які немає у інших євангелистів. От притча Митаря і Фарисея, про Митаря і Фарисея, притча про блудного сина. Це його притчі. Інший євангелист про них не написав. Потім маємо зустрічі, зустріч, наприклад, із Закхеєм. Але коли ми проаналізуємо, що ми з вами молимося у церкві, то побачимо, бо без Луки ми би навіть ружанець не молилися. Бо дивіться, перші таїнства радісні, то розважмо, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа від Святого Духа зачала. Слухайте, це описує лише євангелист, як це відбулося, Лука. Це лише Лука описує. Іван біжно скаже, що Марія вже зачала від Святого, Матей напише біжно, що зачала від Святого Духа, але Лука опише, як це було, відбулося. Далі, як відвідувала Єлизавету, то ніхто не пише, лише Лука пише. Далі деталі про народження Ісуса Христа вже Матей і Лука пише. Ну а далі? Стрітення, якого у храмі представила. Ну ніхто про це не пише, знову ж таки, лише Лука пише. Ну і потім п'яте таїнство знайшла 12-річним родина свого сина у храмі. Хто про то пише? Та лиш Лука пише. І навіть коли страсні ці таїнства, лиш Лука пише, що коли Христос у Гетсимані молиться, то вийшов у нього піт, неначе краплі крові. Він, будучи медиком, звертає увагу на таку деталь. Інші евангелисти про це не пишуть. Можемо так казати, Лука наповнив і життя церкви такими речами, до яких ми звикли, і кажемо, то все було, то все написано. Знаєте, якби не то перо, якби не та людина, яка в один час озадачилася, ясно, що натхнений Святим Духом, але треба співпраця з Божою ласкою. Знаєте, що Бог до нас всіх деколи промовляє, що треба би тобі то зробити, а нічого, потім завтра, якщо не завтра, післязавтра спробую зробити. Якби він не сів і то не записав, ми би сьогодні були збіднілі. Ми би навіть не могли відтворити Дещо з листів апостола Павла, тому що Лука нам дає як мапу, як карту, де ходив він, починаємо ліпше їх розуміти. Сьогодні молимося за всіх іменинників. Маємо в школі 3 хлопчиків на ім'я Лука. Марія Данилівна, як буде по-мадярськи Лука? Лукач. Лукач. А прізвище Лукач не чули сте? Ну, видите. То теж від Луки. Так от молимося за всіх Луків. Да, ще одного хлопчика у нас іще у школі прізвище Лук'янчук Лука. Так от молимося за всіх іменинників, молимося за всіх медиків, молимося за всіх тих, хто пов'язаний в якийсь спосіб із євангелистом Лукою, і молимося одні за одних, бо знаєте, сьогодні день, Всесвітній день вервиці дітей, і ввечері будемо в ротонді з молоддю, з дітьми збирати, молити, і там знову ж таки будуть таїнства Луки звучати, які він колись записав у Євангелії. Так от, молимося за всіх дотичних, яких Лука включив у своє життя і які послуговуються тим, що він написав. І нехай все те, що писав євангелист Лука, буде не просто на тій пергамені або в передрукованих святих письмах, нових виданнях, а у нас у серці, бо того, мабуть, хотів євангелист і того хоче Бог. Амінь.